Запускав шахеди по Україні, головне управління розвідки викрило російського командира, який разом зі своєю бригадою стоїть за численними дроновими ударами по наших мирних містах. Хто він, в якому підрозділі служить і як на нього вийшли? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Воєнний злочинець такий собі Руслан Нєгруб. Він народився 4 січня 1983 року в Ставропольському краї. Закінчив тамтешнє військове авіаційно-інженерне училище. Нєгруб має звання підполковника та є командиром окремої бригади безпілотної авіації Гром Каскад. Підрозділ нині дислокується у місті Коріновськ Краснодарського краю, повідомили українські розвідники. Ця бригада здійснює запуски безпілотників типу Шахет по території України. Ними агресор завдає ударів по цивільній та гуманітарній інфраструктурі. Тероризуючи цивільне населення окупант, одружений із надією Нєгруб, У подружжя є 20-річний син. За даними гур, сім'я проживає в Ставропольському краї, місті Будьоновськ. Ось його точний місце реєстрації. Оприлюднюючи особисті дані росіянина, гур також нагадали, що за кожен воєнний злочин, скоєний проти українського народу, буде справедлива відплата. Крім того, дані Нєгруба внесли до онлайн-переліку катів українського народу. Там, крім нього, ще 3,5 тисячі російських злочинців, особи яких вдалося встановити. Я ж нагадаю, що лише за липень ворог випустив по наших містах понад 9 тисяч повітряних цілей, більш ніж 3 тисячі 800 із них шахеди. Тільки остання дронова атака на столицю забрала життя 30 однієї людини, зокрема п'ятьох дітей. Саме тому 1 серпня в столиці оголошено днем жалоби. Як ви вважаєте, якого покарання заслуговують російські злочинці, які вбивають українців? Пишіть свої думки в коментарях. Скандальний нардеб гребе мільйони з бюджету за так званий моніторинг змі. Депутат від Слуги народу Олександр Маріковський заробляє через свою компанію медіатека, яка фактично виконує державні замовлення. Ціни на її послуги лише за рік злетіли в кілька разів, але вона знову і знову виграє тендери. Як нардеб виправдовує космічний прайс медіатеки на моніторинг та чим реально володіє Слуга народу? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Знайомтесь, це народний депутат від Слуги народу Олександр Маріковський. Його підозрюють в поданні неправдивих даних в декларації за 2020 рік. Нардеп вказав чужий криптогаманець на понад 24 мільйони гривень. При цьому Маріковський володіє компанією Медіатека і тісно співпрацює з державою. Його підприємство слідкує за тим, що пишуть змі про чиновників та політиків. А гроші на моніторинг майже в 90% випадків. Отримує з держбюджету. Нещодавно медіатека виграла новий тендер і вже отримала з державної скарбниці понад 2,5 мільйона гривень. А до кінця року їй надійде ще більш як 9 мільйонів. Але, як виявили наші колеги з сайту Обоз.юа, умови договору та ціни на послуги здаються вкрай підозрілими. У деяких випадках вони зросли удвічі, а то і втричі за останній рік. У яких послугах медіатеки з'явилися захмарні ціни, та як їх пояснює держава та сама компанія? У 2020 році фірма Маріковського заробила 10 мільйонів 100 тисяч гривень, з яких 9 мільйонів 100 тисяч компанія отримала через державні закупівлі. Кошти їй перерахувало державне підприємство Центр захисту інформаційного простору України. Журналісти сайту «Обоз.ЮА» підрахували, що за рік ціни на послуги медіатеки збільшились на 4 мільйони 100 тисяч гривень. Якщо у 2024 році за 13 послуг заплатили 8 мільйонів 100 тисяч, то в 2025 році за ті самі послуги запросили 12 мільйонів 200 тисяч. Наші колеги намагалися з'ясувати, чому ціна змінилась, але чіткої відповіді так і не отримали. Замовник послуг медіатеки, державне підприємство, Центр захисту інформаційного простору України, заявив, що ціна бутім зросла через збільшення обсягу робіт. Водночас у Міністерстві культури, яке створило це підприємство, сказали, що обсяг робіт, начебто, зріс через збільшення кількості згадок тих, кого моніторять у ЗМІ. А от розцінки, як як виявили журналісти, встановлювала сама медіатека. Ось як в Міністерстві культури відповіли на запит обоз ЮА. «Медіатека» попередило ДПЦ ЗіПУ про збільшення вартості послуг на 2025 рік. До листа додано кошторис витрат, який формує вартість комплексу послуг з моніторингу. Також в листі зазначено, що у 2024 році згадки ключових об'єктів, що входять до переліку групи об'єктів медіамоніторингу, зросли майже на 40%. Зростання таких витрат викликає багато питань. Журналісти обоз з ЮА дізналися також, що програмне забезпечення, яким користується медіатека, не змінилося, і кількість співробітників залишилася такою ж, як і була 14 людей. Ціни зросли не просто через інфляцію, як це зазвичай буває. У деяких випадках збільшились в кілька разів. Наприклад, у 2024 році тематичний медіамоніторинговий звіт про змі та соцмережі коштував. 19 тисяч 100 гривень, а в 2025 році здорожчав до понад 60 тисяч. Тобто ціна зросла втричі, і ніхто не пояснив, чому так сталося. Якби такі послуги надавав бізнес, то будь-який ефективний менеджер одразу почав би з'ясовувати, чому цього року він має платити втричі більше ніж минулого. Але в випадку з державним підприємством, очевидно, таких питань не виникло. В пропозиції просто без змін скопіювали кошторис, який запропонувала сама медіатека. Тобто ніхто не перевіряв і не коригував цифри. Ось ще один приклад. У 2024 році щотижневий аналітичний звіт регіональних ЗМІ медіатеки коштував по 5 тисяч гривень за кожен. Всього було надано 47 звітів на суму 235 тисяч гривень. А цьогоріч такий самий звіт в компанії вже коштує 9 тисяч. При цьому кількість звітів насправді зменшилась. Замість 47 підготують лише 43. Але в результаті загальні витрати зросли з 235 тисяч гривень до 387 тисяч гривень. І це далеко не єдина аномалія з цінами. Послуга, яка називалась Соціологія, торік коштувала 120 тисяч гривень. А в нинішньому році ціну підняли до 450 тисяч. За підрахунками журналістів обоз ЮАМ, ця послуга здорожчала найбільше. Зрозуміло, що таке різке зростання викликало багато питань. Тому між державним підприємством і медіатекою підписали додатковий договір. Але замість того, щоб знизити ціну, просто збільшили кількість наданих послуг в чотири рази. В результаті ціна на одну послугу фактично зменшилась порівняно з минулим роком. І це повністю зруйнувало логіку, за якою медіатека Олександра Маріковського формувала ціни. Незрозумілі цифри у контрактах з державою не заважають Маріковському жити на широку ногу. За 2024 рік Нардеп отримав зарплату розміром близько 750 тисяч гривень. Тобто місячна зарплата складала понад 62 тисячі гривень. Його дружина щомісяця заробляла майже 155 тисяч гривень. А за рік її підприємницький дохід сягнув майже 2 мільйонів. Також вона отримала 23 тисячі гривень соцвиплат та фінансову допомогу від двох іноземців на загальну суму 414 тисяч гривень. Такий дохід дозволяє народному депутату жити в чи не найдорожчому передмісті столиці у 2021 році. Нардеп придбав будинок площею 163 квадрати в елітному котеджному містечку Greenwood Club у Козині. У декларації він вказав, що придбав його за 4,5 мільйона гривень. Зараз будинки такої площі тут не продаються. Однак мінімальна вартість за нерухомість стартує від 17 мільйонів гривень. Також Маріковський має дві квартири, які записані на його батька та дружину, і кілька земельних ділянок. Їздить нардеп на Хонді 2013 року. Водночас його дружина володіє електричним кросовером Volkswagen 2023 року випуску. Ціну на новеньку автівку Маріковський не вказав у декларації, але на ринку вартість електрокара стартує від 32 тисяч доларів. Як ви гадаєте, чому держава ігнорує ситуацію з різким підвищенням цін компанією Маріковського? Чому ніхто не перевіряє такі зміни? Поділіться своїми думками в коментарях. На Україну насувається справжня аномальна спека. Вже на початку серпня температура може підскочити до 40 градусів з позначкою плюс якої погоди очікувати в перші вихідні серпня та загалом протягом останнього літнього місяця. Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Спека повертається. Перші дні серпня обіцяють бути пекельними. Водночас в окремих регіонах вже цими вихідними дощитиме. 1 серпня на півдні та сході температура в день коливатиметься від 16 до 21 градуса тепла. В інших регіонах буде трохи спекотніше від 22 до 27 градусів. А от в Карпатах буде найпрохолодніше. Там очікується 17-22 градуси з позначкою плюс. У суботу, 2 серпня, в більшості областей втримається суха погода. Лише в день на Заході, у Волинській та Рівненській областях можливі короткочасні дощі з грозами. Найспекотніше буде в Запорізькій, Миколаївській областях та в Криму. Вночі від плюс 17 до плюс 21. А в день температура підніметься до 31-33 градусів тепла. Трохи помірніше буде на Миколаївщині, Харківщині, Донеччині та Луганщині. Тут стопчики термо показуватимуть вночі від плюс 17 до плюс 19 градусів, а в день – 29-32 градуси тепла. Нарешті території ніч буде прохолоднішою – від плюс 13 до плюс 15 градусів. Зате в день очікується тепла погода – 25-30 градусів з позначкою «плюс». У неділю, 3 серпня, найспекотніше буде на Донеччині. Аж 34 градуси тепла. В інших східних та південних областях стовпчики термометрів вночі показуватимуть від 15 до 22 градусів тепла, а вдень від плюс 27 до плюс 33. Нарешті території температура триматиметься в межах 25-28 градусів тепла. Короткочасні дощі пройдуть на Закарпатті, Прикарпатті, Львівщині та в Криму. Загалом у серпні погода буде переважно сонячна й тепла. Дощі випадати часто, але невеликі на заході країни їх буде трохи більше ніж на решті території. Перейдімо до прогнозу по областях. Погода на Закарпатті сильно відрізнятиметься від решти заходу. Майже весь серпень спека плюс 32-35 градусів. А 8 серпня очікується справжній тропічний армагеддон. Злива і одночасно плюс 37-38 градусів. Потім два тижні щоденні, але слабкі дощі, які не принесуть прохолоди. Лише ближче до вересня ночі стануть свіжішими від плюс 14 до плюс 17 градусів. А вдень усе ще буде близько 30. Тепла. У Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій та Хмельницькій областях серпень буде комфортним, хоч і з парасолькою. Дощитиме дві третини місяця, але легкими грибними дощами. Температура в день становитиме плюс 23-27 градусів, вночі від 12 до 18 градусів тепла. У північних областях Волинській, Рівненській, Житомирській, Чернігівській, Київській і Сумській серпень буде помірно теплим. Вдень очікуємо від 23 до 28 градусів тепла. А от у середині місяця на Київщині та Сумщині стопчики термометрів можуть піднятися до плюс 30-32 градусів. Ночі ж будуть досить прохолодні, особливо на Волині, Рівненщині та Житомирщині. Там температура опускатиметься до плюс 12, плюс 14 градусів. В інших північних областях ночі будуть трохи тепліші, на 2-4 градуси більше. На Волині дощитиме майже три тижні з перервами. У центральних областях Вінницький, Черкаський, Кіровоградський, Полтавській і Дніпропетровській погода відрізнятиметься. Вінниччина майже не потерпатиме від спеки. Тут буде тепло з сильними зливами до середини місяця. Потім дощів щухнуть. Температура в день становитиме плюс 26-28 градусів, вночі плюс 14-16 градусів. З 6 по 10 серпня стане навіть прохолодно. В день температура не підніметься вище плюс 18 градусів. Інші чотири області відчуватимуть справжню спеку. На Черкащині буде від 30 до 32 градусів тепла і невеликі дощі близько двох тижнів. А от у Кіровоградській, Полтавській і Дніпропетровській областях серпень буде дійсно пекельним. У деякі дні повітря прогріється аж до 38 градусів. Але в день в основному температура триматиметься на рівні 30 градусів тепла, а вночі не нижче плюс 18. На сході у Харківській, Донецькій та Луганській областях, в першій половині місяця температура зашкалюватиме. В день від плюс 34 до плюс 37 градусів, вночі двадцять. 22-24 градусів тепла. У другій половині буде в день від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, а вночі плюс 19 плюс 21. Дощі тут будуть незначні, переважно припадуть на останній тиждень серпня. На півдні, в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях та в Криму серпень буде трохи прохолоднішим, ніж на Сході. Хоча Запоріжжя і Крим можуть побити температурні рекорди до плюс 40 градусів, але таких днів буде максимум 1-2, і то на початку місяця. А ось всередині серпня місцями буде прохолодно. В Херсоні, Миколаєві і Запоріжжі з 6-7 по 9-10 серпня через циклони денна температура буде до 25. Градусів тепла. На Одещині та в Криму спека посилиться з початку серпня. В день повітря прогріватиметься до 32-35 градусів тепла. А вночі буде прохолодніше до плюс 21, плюс 25. З другої половини місяця температура почне поступово падати. І ближче до вересня у цих двох регіонах буде неспекотніше за плюс 28 в день і плюс 21 вночі. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.